Святкування Різдва Христового – одне з найцікавіших українських традицій, що крізь віки дійшло до нашого часу. Ми колядуємо, славимо Сина Бога, Ісуса Христа, та носимо від хати до хати символ Віфлеємської зірки, що сповістила про народження Сина Божого. Діти ходять колядувати до сусідів і родичів та зі своєю піснею отримують солодощі. Ось і ми хочемо показати вам, як колядують в Україні.
Добрий вечір вашій хаті!
Добрий вечір, господарі!
Дозвольте заколядувати!
Дозвольте заколядувати!
Добрий вечір вам, колядники! Проходьте, ми вже давно вас чекаємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А другий же праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А третій же праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина Славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
В гарну днину добрий час ми з Різдвом вітаємо вас і з вечерею святою, веселою колядою.
Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я.
З Різдвом Христовим!
З Різдвом
Дякуємо вам, колядники, за вашу гарну пісню, за добрі слова, за побажання нашій родині і нашій Україні. Проходьте, ми з господарем приготували для вас смачну коляду.
Дякуємо!